У зв'язку з тим, що влітку український чемпіонат залишило достатньо багато досвідчених футболістів, саме цей фактор дав шанс заявити про себе молоді. Насправді не всі виправдали очікування, проте є такі, які зробили такий вагомий крок вперед. Саме про них зараз розповість Сергій Пейчев.
Я, можно сказать, перескочил Ю-19 дубль по ступеням, <laughs> я не проходил сразу в такую премьер-лигу.
Він не просто проскочив, а влетів у прем'єр-лігу. Сезон починав як воротар Ю-19, але неймовірні маленькі і великі ляпи конкурентів дозволили дебютувати за основу Дніпра вже у 17 років.
И когда ему было 10 лет, первый раз я увидел его, он уже тогда отличался какой-то спокойностью, хорошим зрелым пониманием футбола уже в 10 лет он бросался в глаза.
Спокій Луніна допоміг його команді дійти до півфіналу Кубка України. Молодий воротар двічі відбивав пенальті у матчі з Десною. Продовжив рятувати й в півфінальному матчі проти Шахтаря. Та й взагалі проти лідерів відіграв не по рокам переконливо. А от зі слабшими командами інколи втрачав концентрацію.
Волынь ничего особо не создал, но сам себе момент я привез. Не хватает надежности на всю игру, да.
Оце так доля закрутила. 4 матчі в українській прем'єр-лізі, а тебе вже викликають в національну збірну. Так сталося і з Миколою Матвієнком, гравцем Карпат, орендованим у Шахтаря. Лівий захисник збірної Едуард Соболь відбував дискваліфікацію. Альтернативним варіантом у матчі зі збірною Хорватії став Матвієнко.
Конечно, очень приятно, что меня заметили и вызвали такие люди.
Человек выдерживает большой объем, держит большой объем работы, скоростная работа, очень хорошая левая, хорошая подача и очень много, ну, так скажем так, угроза основная, наверное, исходит от него.
Матвієнко активно підключається до атак і в цьому компоненті рівняється на...
Марсело с Реал Мадрида, мне очень нравится, как он играет. Человек бегает всю игру и при этом не устает, и успевает и в обороне, и в атаку.
У Карпатах Матвієнко швидко влився в колектив і без проблем замінив Костевича. Поки це безальтернативний лівий захисник, але його оренда закінчується наприкінці сезону.
Что бы я себе там ни напридумал, все равно мои права принадлежат Шахтеру, и последнее слово все равно будет за ними.
Не один рік в Україні нарікають на відсутність забивного форварда. Так, Бєсєдін став основним у «Динамо», але ще не став новим Шевченком чи Ребровим. Він заслужено виграв конкуренцію, але конкуренцію набагато нижчу, ніж 3, 5, 10 чи 20 років тому.
Тогда была конкуренция гораздо больше, чем сейчас. И я помню, когда Я приходил в команду, здесь была такая конкуренция: или ты выживаешь, или ты заканчиваешь с футболом на этом уровне.
Не тільки вижити, а й добре жити допоміг ось цей епізод, коли Мораєс затіяв розбірки з гравцями «Шахтаря». Бразилець отримав 5 матчів дискваліфікації і поїхав на заробітки до Китаю піднімати тамтешній футбол разом із зірковими Вітселем та Пато. Тим часом Бєсєдін та Яремчук здобули шанс закріпитися в «Динамо».
И мы знали перед ну, вторым кругом, что он пропускает 5 игр, и кто-то из нас ну, с Ромой будет как бы играть впереди. Очень хорошо готовились с ним на сборах. Так получилось, что сейчас играю я.
Бєсєдін чесно виграв конкуренцію. 10 голів у 25 матчах – непоганий показник. Більше в «Динамо» забивали лише Ярмоленко та Мораєс. Але у матчах проти сильних суперників, як от проти «Шахтаря», Бєсєдін не вражав. Багато працював на команду, але мало створював попереду. Попри успішний для нього сезон, боротьба за основу триває. Повернуться Кравець, Гладкий та Мораєс. Цього сезону Артем Довбик підтягнувся до основи і підтягує свою фізичну форму. У 19 він має зріст 185 сантиметрів і атлетичну структуру тіла.
Папа здоровый, и я такой, типа, не маленький. Ну да, в зале постоянно на турниках, это надо дорабатывать.
Он сам до конца не понимает, какими физическими данными он одарен, и жалеет себя. Когда это понимание придет, что он может быть сильным, там, как тот же Лукаку, он быстрый, тогда он будет, ну, совсем другим.
Український Лукаку підкачав у першій половині сезону. Не забив жодного м'яча. Жодного, але опинився у збірній.
Такое давление чуть присутствовало, я не знаю. Хорошо, что вызвали, но как с другой стороны, типа, без голов как-то в национальную сборную.
До збірної Довбика викликали разом із одноклубником Баланюком, але останній, кажуть, зловив зірку і перестав потрапляти до складу омолодженого Дніпра. Лише у матчі проти Сталі нагадав про свій потенціал. А Довбик, хоч і не забивав такі шедеври, приніс більше користі команді. 5 м'ячів, до Лукаку далеко, але старт непоганий.
Нет, Довбиком я не удовлетворен. <laughs> Он просто тут рядом. Артем может совсем по-другому выглядеть еще, я думаю, свой потенциал он реализовывает, ну, на 30% максимум. Конечно, ему нужно много прибавлять в агрессии.
А от йому, навпаки, треба бути менш агресивним. Бонавентуре – швидкий, технічний і нереально егоїстичний футболіст.
Я молодий гравець, і мені бракує ігрової дисципліни. Люблю працювати з м'ячем, але тренер пояснює: головне – робота на команду. Інколи я граю егоїстично і розумію, це неправильно. Але дуже люблю забивати, тому часто заграюся.
Чемпіонат «Зоря» фактично розпочинала без нападника. Мало хто вірив, що невідомий нігерійський юнак без досвіду на професіональному рівні швидко стане основним. Вже у першому матчі Бонавентуре забив, а в другому опинився у дублі. Не захотів продовжити контракт і висунув занадто високі вимоги для «Зорі».
Где-то есть какие-то амбиции У нас клуб тоже амбициозный, у нас не было никогда и не будет звезд, у нас прежде всего команда.
Здається, зірку Бонавентури Вернидуб вгамував. У дебютному сезоні нігерієць забив 6 м'ячів. Свою футбольну нахабність він чудово продемонстрував проти лідерів. По два м'ячі відвантажив «Динамо» та «Шахтарю». Тому не дивуйтеся, якщо Бонавентуре опиниться в одному з українських грандів, тим паче, що там він уже був.
Я був у «Динамо», тренувався там ще до Зорі.
Football. Sometimes you go to some club, maybe they don't like you, so you go to another.
Говорив з Ребровим, він казав, що я хороший гравець.
So it's life, it's football.
Він теж мені подобався як тренер.
So, and fortunately for me, Zorya, I think I'm a good player.
Зрештою, не склалося, але я щасливий, що підійшов Зорі, і тут я почав зростати.
And so.
Сподіваємось, з новими молодими талантами зростатиме і рівень нашого чемпіонату. Перспективні футболісти з'являються. Головне не забувати: талант без праці не вартий нічого.